Друзі, вітаю! 19 березня, 23 рік. Вирішив я поїхати глянути же ж на пшеничку, що пшеничка там, як вона вийшла з зими. Бо що не приїжджаю сюди до батька, все время якісь ідуть опади. Ну, в общем, їхав, їхав і не доїхав. Ще й на жінкиній машині. Це капець. І дома получу, і ще й треба додому доїхати. Потягнуло мене в сторону. Ну, короче, як всегда. Як всегда. Сейчас вызвали спасателей. Ззаді заглушок нема, спереді нема. Ні крючка, нічого. Як у вас виїзд в поле перший прийшов? Сходив на пшеничку пішком. Прийшлося цеплять за диск, бо не було ні заглушки, ні нічого, ні крючка. Це, короче, їдемо далі. Тепер вже будемо ходити пішком. Як завжди, вже кусок пластика якогось одламав. Не знаю, як у вас, але в мене на всіх машинах, що в мене не було, пластикові защити в мене не держались. Один Туарег мінував цієї участі, бо землі не було, коли був Туарег. Так, у нас тут біля асфальту, то можна під'їхати. Пшеничка була посіяна доволі пізно, 20-х числах жовтня, тому що був якраз такий період, що не було можливості зайти, були опади. І доволі пізно її посіяли, норма висіву 2 мільйона, міжряддя 30. Сорт у нас тут Покровська, посіяна еліта, у Борисовича брав. Сіяна була з болгарським сульфамофосом. І з осені тут вже внесли азотне добриво в нормі 100 кг.
І, в принципі, більше тут азотного живлення не планується. Тут з осені ми не працювали гербіцидом, тому бачимо, що є певні зимуючі бур'яни. Але вже будемо тут працювати аналогом пріми трошки пізніше. Що ми бачимо? Пшеничка вже відновила повністю вегетацію, має яскраве зелене забарвлення. Ми мали вчора, сьогодні спрацювати тут уже перший раз по листу підживленням, але насправді можливості в нас такої немає, тому що в четвер був дощик, і ви бачите, що доволі сиро, тому ми сюди не зайшли працювати. Тут з осені ми прикочували ці посіви для того, щоб вирівняти глибину посіву. Тут стояли бур'яни. Рік перед цим тут був льон. Ми бачимо деякі коробочки льну, а потім це стояло просто в бур'янах, і ми вимушені були дискувати. Бачимо такі рослинки, сівалка за рахунок того, що було проведено дискування на 10 см, сівалка йшла досить глибоко, опорних колес у сошника не було, тобто сошник йшов сам по собі, скільки зайшов, скільки зайшов. Тому завдання прикочування у нас було також, щоб зменшити глибину посіву. В принципі, маємо вже розкущену пшеницю. Зиму вона заходила в фазі 3-4 листів, але сьогодні бачимо, що у нас є по 3 пагона. І такий зовнішній вигляд. В принципі, ж бачимо, що вже вона почала активний ріст. Тому тільки буде можливість, ми сюди заходимо з першим підживленням. В першому підживленні у нас буде 5 кг карбаміду, кілограм сульфату цинку, кілограм сульфату магнію. Також будуть амінокислоти і в принципі все. Інсектицида не буде, тому що зараз нічого не літає. Необхідності внесення інсектициду не бачу взагалі. Тому буде тільки підживлення. Тобто зараз головне буде нам включити їй потужний фотосинтез.
Так, їдемо далі. А тут трошки чи дощ був менший. Вже, в принципі, дорога, по якій можна їхати. Так, це у нас ділянка, де також сіялось 2 мільйона норма висіва. Теж міжряддя 30 через один сошник на сівалки Фаворит. Але тут було трошки раніше посіяно, на декілька тижнів. Тут був у нас льон, я знімав ці ділянки, я їх показував. Було багато падалішнього льну, тому що він був посіяний у 2022 році, але, на жаль, не було можливості із-за того, що відбувається у нас тут, бо, як я вже казав, у нас тут через одне поле вже Херсонська область. І не було можливості доглянути, і заріс цей льон бур'яном, і в принципі його ніхто не збирав. Тому тут було проведено дискування, і взійшло дуже багато падалиці. І ми тут працювали з осені гербіцидом. Нам важливо працювати з осені гербіцидом для того, щоб зняти питання по зимуючим бур'янам. Як ми можемо бачити, що тут взагалі їх немає. Льон вмер від морозу, можна так сказати. Це десь було всередині січня. А так гербіцид практично на льон не вплинув, ну, тому що він має стійкість до ІЛС-інгібіторів, а ми можемо працювати з осені тільки ними, наскільки я знаю. Тому, в принципі, він після гербіцидної обробки вижив і вимерз уже всередині січня, коли вже були досить великі морози. Також тут було велике питання по мишам, тому що тут стояли бур'яни, миша себе доволі комфортно відчувала і розмножувалась. В п'ятницю я був в Дніпрі, заїжджав до Андрія Петровича Усова, ходили по його полям. І в нього також, де було закрите від мишей, ну, тобто миша себе відчувала комфортно по еспарцету, то досить великі ураження мишами, досить великі. Я вже не знімав там відео, але знаємо, що якщо щось у нас стоїть або лежить, і миша може під цим сховатись, то вона себе комфортно відчуває. Тому зараз ми подивимось, що у нас робиться по мишах.
Тут доволі м'яко, ми будемо прикочувати це поле, тому що ми його з осені не катали. Тут раніше був срок посіву. І пшеничка мала кращий розвиток, тому була можливість працювати гербіцидом. На тих полях, одне з яких я вам показував перед цим, можливості внести гербіцид не було, тому що вже в грудні місяці там тільки з'явився четвертий лист. До цього працювати фаза не дозволяла. В два листа працювати ніхто не буде. Ну що ми бачимо? Бачимо, що миші живий. Все, мишатник живий. Тут, здається, також. І тут жива. Надо брати повторно і працювати. З приводу амінокислот. Я знаю, що багато з вас скаже, що неефективно зараз чи недоцільно, тому що немає ціни на врожай. Але я працюю амінокислотами з 2018 року. І в 2019 році у мене максимальна була прибавка 7 центнер при контролі 40 центнер. Тобто практично 20% я отримав прибавки до врожаю. Все ми бачимо, є пляші, видно, де були мишатники. Тому, якщо кому цікава ця тема по амінокислотам, можу розкрити її, коли будемо вносити їх, і розказати, якими амінокислотами я працюю. Буде порівняння, не одні будуть амінокислоти, знову буду проводити дослід, як я роблю це кожен рік. Тому подивимось, що тут з кореневою системою. Бачимо, досить глибоко був посів, тому що була глибока дисковка. МТЗ тут дискував судашкою, він не мог міленько працювати. Сівалка без опорних колес, і ми бачимо доволі глибокий посів. Аби тут не було такого глибокого посіву, то тут би пшеничка виглядала набагато краще. Але вже маємо те, що маємо, тому що прийшов я сюди доволі пізно, включився в процес, треба було сіяти, як була можливість. На наступний рік ми обов'язково з цим питанням вже підійдемо по-іншому до нього. Вчора був в господарстві, одне з яких я консультую, тут в Кривому Розі. Зараз вам додам фотку, там, де все правильно зробив.
і вовремя, то маємо розвиток пшениці набагато кращий, ніж тут. Але загалом, то і дякуючи Богу, те, що маємо і такі посіви. Ми також тут з осені внесли КАС, тому перша обробка наша — це підживлення і, можна так сказати, стимуляція певна. Якщо б не було з осені тут гербіциду, то тут би було б зараз би перша обробка якимись сульфонілречовинами для того, щоб забрати зимуючі бур'яни. А так будемо стимулювати. А далі по плану. Далі вже буду розказувати, що я буду робити, показувати, які результати. Як це, в принципі, я робив і в попередні роки. Тому, якщо цікава тема по амінокислотам, поставте або плюсик, ось тут видно, прям активно працюють миші. Тобто десь їхня популяція зменшилась, а десь все ж таки вони залишились і видно, що шкодять. Тому поставте плюс або напишіть, що цікаво, можливо, є які питання. І в наступному відео я на них спробую відповісти. А зараз заїдемо ще на пару ділянок і їдемо додому.